Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Гарно дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Мені дуже-дуже-дуже приємно. І сподіваюся на, а, і надалі на нашу співпрацю. Тобто я для вас, ви для мене. Гаразд, дивимося спочатку енергії дня. Енергії дня. І так, для України. І так, відстоювання своїх позицій, своїх кордонів. Ви знаєте, боротьба продовжується. Війна е, продовжується. Відстоювання своїх позицій як на наших територіях, так і у світі продовжується. Ось це наш коньок, як то кажуть, наш шанс а, вибитися в люди, як, знаєте, от колись батьки, от коли підростає дитина, батьки кажуть, от будеш вчитися, будеш старатися, будеш, виб'єшся в люди, будеш людиною. Ось, ось так і це. Ви знаєте, от чомусь мені прийшла така фраза, що вибитись в люди – це наш шанс. Наш шанс і на перемогу, наш шанс і на е, визнання у світі. Тобто ми виборюємо це. Нам ніхто просто так не дає. Але нам єдине, що дає Всесвіт, нам дає цей шанс. Але ми повинні своїми руками, своїми ногами, своїм розумом, своїми здібностями і талантами це просунути, це вибивати. На жаль, так воно є. Але, ви знаєте, без, без труда не виловиш рибки з пруда, як то згадалося мені колись, я пам'ятаю в школі ще коли вчилася. Ось. Ось таке воно є. Боремося і поборемо. Будете це, і буде вам дано. Якось так, мої дорогенькі, от воно мені так пішло. Боротьба продовжується, нагнітається, можливо, навіть так, але це наш шанс, наш шанс перемогти, наш, та, наш шанс здобути незалежність, здобути свободу і посісти дійсно гідне місце у суспільстві, я маю на увазі у всьому світі. Так, я побачила це. Тепер дивимося, мої дорогенькі, мої любі, дивимося. Сподіваюсь, усі живі, всі здорові, мої любі. Можете відп... ну, е- написати, що все у вас гаразд, як вам живеться, як вам йдеться. Ось, і дивимося особистий розклад, тобто на сьогодні. А як зазвичай, ви вибираєте одну карту. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Це ваше індивідуальне.
Ваша індивідуальна карта. Це карти для того, щоб подивитися, де сьогодні соломки підстелити, яка підказочка буде від Таро. Карта номер один, два і три. І перша карта. Хто вибрав сьогодні перш номер один? Дивіться. По-перше, це старший аркан, тобто цей день дуже важливий. Цей день важливий для того, щоб заспокоїтись. Цей день важливий для того, щоб почати якесь, можливо, лікування. Воно буде мати успіх, це лікування. Можливо, вам через те, що сьогодні понеділок, можливо, вам назначать сьогодні якусь процедуру, водну процедуру, процедуру для заспокоєння нервів. Можливо, вам дійсно це потрібно. Помедитуйте. Зробіть техніку, яку йде, дає вам Ірина. Під кожним відео в описі є для, е, як це називається, для зняття тривоги. Е, це карта рівноваги, це карта не просто медитації, а посидіти, ні про що не подумати, нічим не займатися, просто отак, знаєте, від, відволіктися від усіх проблем, від усього навколишнього. Якщо ви хворіли до цих пір, то е, сьогодні почнеться ваш е, вилікувальний процес, тобто ви йдете на поправку. Е, можливо, вам буде здаватися, що сьогодні нічого не відбувається, що якось так трошки скучно. Але ви знаєте, це накопичення енергії, тому що наступна карта йде е, диявол, і я так скажу, що щоб дияволу протистояти, ви повинні бути сильні, ви повинні бути в рівновазі, щоб диявол не мав за що вчепитися. Тому а, ця карта перед бури може бути, ця карта може бути перед якимось важливою справою. Тому візьміть час і перепочиньте. Це, це дуже важливо для ваших нервів, для вашої е, впевненості в собі. Це, це вам допоможе. Візьміть час для себе. Карта номер два. Що нам ця карта порадить? Ця карта нам порадить: беріть все у свої руки, усе керівництво. Можливо, що вам сьогодні е, дадуть якесь підвищення, можливо, що вам дадуть якусь, довірять якусь справу, справу дуже важливу, тобто відповідальну. Беріть все в свої руки. Немає значення, чи це на роботі, немає значення, чи це вдома. Нікому не довіряйте важливі справи.
Дивіться, перевіряйте, дивіться, будьте такі а, прискіпливі, ось, щоб все було правильно. Можливо, що вам сьогодні доведеться вести якісь переговори з кимось, можливо, з ось таким мужчиною. Тобто це людина, яка вміє впливати на інших. Якщо ви, наприклад, вагалися між цими двома картами, тобто, як би це сказати, перед тим, як у вас зустріч, приведіть себе в порядок, заспокойтесь, зробіть оцей, знаєте, тако, ам, чи як то кажуть, щось зробіть з собою, щоб витримати цей, ам, цю розмову, цю співбесіду. Чому? Я зараз поясню. Тому що це людина дуже така, знаєте, атрактивна. Ця людина вміє володіти не просто словами, ця людина з шармом, вона, знаєте, так, посміхаючись, може обкрутити вас навколо е, пальця, як то кажуть. Це, е, не знаю, чому я відчуваю ось, ну, подвох ні, але це якесь може бути для вас випробування, ця співбесіда, якщо вона дійсно у вас буде. Вона буде нелегкою, тому що протистояти такій людині нелегко. Я не маю на увазі, бо ця людина не буде пряміком вам в лице казати, а вона буде, знаєте, так, з шармом це все якось обкручувати. Хитра людина. Але, мої дорогенькі, якщо ви сьогодні знайомитеся з таким чоловіком, в принципі, вам буде не скучно, я так скажу. Ця людина вміє і компліменти сказати, ця людина вміє і, а, як би це сказати, а, цінувач жінок. Ось так. Він цінує жіночу красу. Ця людина, до речі, вдягається так дуже, а, не так, як інші, так трошечки атрактивненько. Ось, що ще що сьогодні може на вас чекати? Порада вам така: беріть все в свої руки, нікому не довіряйте, тому що у вас сьогодні є хороші здібності. Ви, можливо, сьогодні відкриєте в собі талант, ем, талант керувати і не просто керувати, організовувати. Можливо, похід е, до якихось установ, в принципі, у вас, вас чекає на успіх сьогоднішній день. І якщо ви чекаєте, якщо вам це, то можуть запропонувати вам сьогодні якусь хорошу посаду. Карта номер три. А тут у нас з хитринкою. Якийсь хитрий хід.
Продумайте свої ходи сьогодні. Уникайте сьогодні хитрих людей, бо тому що, може бути, хтось захоче обхитрити вас. Хтось ніби натягнув маску і показує: я твій друг, а за вашою спиною хочу у вас щось відібрати. Будьте обережні сьогодні з грошима, з речима. Майте завжди, бачите, такий погляд. Тобто сумку не залишайте без присмотра. Не відкривайте кошельок перед чужими людьми, тому що це і крадіжка. Якщо вам потрібно щось вирішити сьогодні тільки хитрим шляхом. Напрямік у вас нічого не вийде. Вам треба продумати обхідний якийсь варіант. Вам прийдеться сьогодні нестандартне рішення прийняти. Якось так, мої дорогенькі. В принципі, це цікавий день, ви його запам'ятаєте надовго. Спілкування з іншими людьми, які не зовсім щирі до вас. От так мені пішло, мої дорогенькі. Не зовсім. Лицемірність тут є якась присутня. І так, тепер дивимося. Карта надії на сьогодні. Що нам покажуть карти, яку надію дадуть на сьогодні. Тобто це у нас таро веселки. Хто перший раз, щоб ви знали, ми дивимося тільки позитивне значення. І так, надія для України на майбутнє, на сьогоднішній день. І знову у нас, давненько в нас вже не було, дивіться, в нас переживання, що у нас щось, можливо, не вийде. Ми переживаємо, чи ми переможемо. Ми переживаємо, чи... Ну, у кожного свої переживання, так? В Україні є свої переживання, тобто наші колективні. Але нам карта каже, все в наших руках. Коли людина спокійна, вона випромінює спокій. Цей спокій вертається до вас назад. Спостерігайте за тим, хто, як би це сказати, хто приходить у ваше життя. Якщо до вас приходять якісь, як то, знаєте, клієнти часто кажуть, що мені зустрічаються самі придурки. <laughs> Я чесно, відверто кажу, передивіться ваше ставлення до себе. Ви або себе не любите, ви або себе утискаєте, або ще щось. Ця карта нам говорить, все у наших руках. У нас є всі ресурси, у нас є здібності, у нас є таланти, у нас є люди, які нас виведуть. Нам не потрібні чужинці. Я не розумію, чому, але українці, у них така риса є. От ви мені зараз скажете, маю я рацію чи ні. В українців є така риса. А, от прийде хтось і нам наведе порядок. От прийде Ще якісь інопланетяни. До речі, це зазвичай у людей є така риса, що хтось прийде і наведе порядок. А чому не ми? Ви ж до себе до хати не запрошуєте, щоб сусід прийшов і навів вам порядок. Розумієте? Хто повинен це все контролювати? У вашій сім'ї витрати ваші кошти, хто приходить до вас? Не приходить ваш сусід, чи кум, чи сват, чи брат. Навпаки, ви стаєте, що ти мені мішаєшся? А наші люди, от прийдуть американці, наведуть порядок, дадуть по шапці там нашій владі, та то, та це. Нічого цього не буде. Самі. Усе самі. Не можна мовчати. Ось ця карта говорить, ні в якому разі не мовчати. Не дайте себе залякати. І все буде у нас в руках. Україна переможе це по-любому. Американці нам поможуть, західні партнери нам поможуть, нам всі поможуть. Але порядок в своїй країні навести, вибачте мене, це вже е, свої трусіля нам не треба витягати і показувати всім. Нам треба це у нашій родині самі зробити, самим зробити. Тобто, ви розумієте, Україна – це велика родина. Чого ми будемо когось запрошувати? То якихось е, Невзорових, то ще когось, непонятно кого. Все самі. Все робимо своїми руками. Щастя куємо самі. Все, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирного вам дня, чудового вам настрою, гарного початку тижня, мої любі. Разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам! Вони молодці, наші кіборги. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали. Голівоньки ваші. На все добре, мої дорогенькі.